Яке лице має Бог? Із серії історії про Ісуса. Петро, сидячи в тіні високого дерева, щось напружено обдумував. Він міркував про те, що сказав Ісус, але не міг це до кінця зрозуміти. Чим більше він думав, тим менше розумів. Він би міг махнути на це рукою, очікуючи, що хтось там прояснить його замішання. Але Петро не та людина, яка могла б залишити щонебудь на потім, тому змушений був звернутися до Ісуса. Скільки б я не намагався зрозуміти, та не можу знайти розв'язку. Ти щойно сказав, що ти і Отець є одним цілим, а потім додав, що прийде ще також і Дух, який нам все об'явить. Крім того, нам ще треба пізнати Отця, про якого ти говориш, і цього Духа я не розумію, як вам вдається бути одним, якщо мова йде про три різні особи. Ісус подивився на Петра, думаючи, як допомогти йому у його замішанні. Як ти собі уявляєш Отця? Нас учили, що не можна робити жодного його зображення. Він є абсолютом і не може бути зодягненим у жодну форму чи відображеним у ній. Не кажи, що ти ніколи не думав про те, яке лице має Бог. Що ж, якщо мушу вже сказати, то я уявляю його старцем з великою бородою, що сидить на троні і цілий день святку розв'язує суперечки. А коли втомлюється, він йде собі гуляти і насолоджується дивами раю. А дух? Дух я собі уявляю як якийсь вітерець, що дме у пустелі. Вітер, що приносить слова далекого світу, слова, що указують дорогу, аби досягти Божого житла. Після короткої паузи Петро продовжив. Я ще розумію, що Бог є також отцем наших батьків, тих, що вижили в пустелі і перемогли рабство. Також і про духа ми маємо уяву, оскільки він супроводжував кожну Божу появу. І я вважаю також, що ти є Сином Божим, судячи з того, як ти говориш і які діла ти чиниш.
Однак я не розумію того, що ви троє, як ти кажеш, є одним цілим. Я можу здогадуватися, що ви завжди перебуваєте у згоді, а що все вирішуєте одностайно, що маєте однакові наміри. Але як таке може бути, що ви є одним Богом? Ісус подивився на Петра. Ти і решту учнів звикли мислити так, як і всі люди. Спостерігаєте за речами, чіпляєтеся за свої висновки і поводитеся відповідно. Якщо у морі є буря, немає жодного моряка, що хотів би вийти з безпечного порту. Я ж кажу тобі, що якщо тобі вдасться пережити дух бурі, ти більше її не боятимешся і пануватимеш над вітром і хвилями так, що вони вже не стануть небезпекою для вашого життя і для вашого човна. Бог може зупинити бурю, бо може дати себе пізнати вітру та хвилям, і вони його слухаються, бо визнають його владу. Так і ви, якщо будете здатні розпізнавати голос Божий, зможете заспокоїти будь-яку бурю, бо матимете в собі того самого Духа Божого і ту саму силу Сина. Таким чином, більше не буде відмінності між вами і Богом, як немає її між трьома особами. Бо ви житимете так, як Він, думатимете так, як Він, і чинитимете так, як Він, будучи одним цілим. Петро слухав, але не зрозумів. Я заспокоював багато бур, і у ці моменти ми всі були єдині в наших намірах, стаючи одним цілим човном, що врятував нас. Але щойно ця боротьба зі стихією закінчується, кожен повертався до свого заняття. Я міг віднайти в обличчях товаришів знаки недавнього напруження, що пом'якшувалися у відчутті спокою, свідки єдиного духу. Але у їхніх обличчях я завжди знаходив тих самих рибалок з їхніми зморшками і з їхніми мріями. Ми ніколи не думали, що доля нас об'єднає в єдиному бажанні так, немов би ми були однією людиною. Тепер ти натомість скажеш, що Бог Отець, Син і Дух так поєднані, що їх за допомогою людського погляду неможливо розрізнити. Я вірю в те, що ти кажеш, так само, як вірю в Бога наших батьків. Але не знаю, як це пояснити тому, хто спитає мене щось більше.
Ісус подивився на політ пташок. Усі речі у світі підвладні певному порядку. Подивися на цих пташок. Вони літають у гурті однаково. Всі мають ту саму певність. Знають, коли підніматися і коли опускатися, коли пришвидшити помахи крил, а коли піддатися вітрові, коли повертати, а коли зупинитися. У них є дух, що підштовхує їх діяти задля їхнього добра, і ніхто не може уникнути цього впевненого і абсолютного відчуття впродовж їхнього польоту. Так само і в людях присутній один дух, що спонукає їх до пошуків добра всюди і завжди. У той бік труднощів і неминучих помилок у цьому світі, благо кожної людини залежить від блага всіх, так само, як благо всіх залежить від того, якою мірою кожен здатен бути вірним основі життя, котру кожна дитина сильно відчуває у собі від моменту народження. Немає такого батька, який дав би своєму синові їсти каміння, чи, подібно, немає сина, який би відмовив у допомозі своєму старенькому батькові. Навіть коли здається, що, що все летить шкереберть, зірване вітром ненависти і помсти, то піднімається новий ранішній вітерець, щоб розбудити кожне життя, яке очікує сонячного тепла, аби знову зростати і любити. Отець, Син і Дух є вірною і абсолютною присутністю цієї сили, основи життя. Вони є самим життям, і кожен подих дає свідчення нової перемоги добра над злом. У розумінні і діях три особи ідентичні, бо вони є добром, тим самим добром, якого кожне життя чекає як найбільший дар усякої любові. Петро зробив останню спробу. Ти нам сказав, що повернешся до Отця. Як нам вдасться пояснити всі ці речі людям, якщо не буде тебе? Лишень ти завжди можеш знайти відповідні слова і правильні приклади.
Коли я відійду, з вами залишиться Дух, щоб допомагати вам зрозуміти. Коли я повернуся до Отця, то все ще залишатимуся з вами, щоб все те, що вам передав і пережив з вами, не пропало, а залишилося живим, так ніби я сам був присутній <clears throat> і у спосіб, в який ти мене зараз бачиш. Це буде, власне, Дух, який зробить мене присутнім, який зможе відповісти на ваші запитання, який зможе допомогти вам у моменти труднощів чи підбадьорити вас у моменти розпачу. Той самий Дух, який зараз провадить мене, залишиться, щоби провадити вас. Таким чином, і ви теж станете одним, живлені тим самим Духом, що чинить усіх синами одного Бога. А пташки вдалині продовжували свій політ. Петро хотів би знати секрет, який підтримував їх у цих акробатичних фігурах, недосяжних для жодної людини. Але відчував, що навіть якщо він знав усе про їхнє вільне ширяння у повітрі, то ніколи не зміг би літати, доки не став би таким, як вони. Можливо, його думки забігли трохи задалеко. Сонце стало вже не таким палаючим. Прийшов час продовжити шлях. Тож Ісус та його апостоли пустилися в дорогу до сусіднього села, де їх чекали інші люди, аби Дух оживив їхні натруджені тіла і увелив новий струмень у висохле від надмірного болю і страждання життя.
Один е, священник-реколекціоніст, який давав реколекції нам, розповідав, що з цим проханням «скоріш скажи, як виглядає Бог», п'ятирічна дівчинка звернулася до свого новонародженого брата, коли вперше побачила його в лікарняній палаті. Вона вирішила, що немовля, яке щойно з'явилося з небес, повинно мати якусь внутрішню інформацію. На жаль, малюк тільки гукав у відповідь та закочував очки. Натомість Старий Завіт виконує прохання цієї дівчинки. Його пояснення відрізняється від того, яке ми могли б отримати, якби обмежили своє читання виключно Новим Завітом. Хоча Ісус і є образом невидимого Бога, Він позбавив себе багатьох Божих прерогатив, щоби стати людиною.
Професор один сказав, якщо євангельське християнство можна назвати єресю, то лише тому, що воно нехтує Господом Отцем і Творцем, правляючим усією людською історією і будь-яким людським співтовариством на користь Сина Ісуса, що звертається особисто до кожного, до його душі й долі. Якби ми мали лише Євангеліє, ми б знали лише обмеженого, занадто олюдненого і досить слабкого Бога. Адже Ісус закінчив свій шлях на хресті. Саме це викликало такий наполегливий опір юдеїв. Незважаючи на всі свої відважні претензії, Ісус не відповідав їх уявленням про Бога. Вони відкинули Його тому, що з їхнього погляду Він не підходив на роль Бога. Откровення представляє нам інший портрет Ісуса – сліпуче світло, вершина слави, безмежна влада. І Старий Завіт також пропонує нам абсолютно інше зображення Бога. Ми потребуємо цього фону, як потребували його перші учні Ісуса, щоб оцінити ту любов, яка зважилася на втілення. Тільки так ми розуміємо, чим Бог пожертвував заради нас. Відмовляючись від читання Старого Завіту, ми істотно обідняємо свої знання про Бога. Бог – це не філософська концепція, а особа, діюча в історії. Це Він створив Адама, уклав заповіт з Ноєм, призвав Авраама, назвав себе по імені, з'явившись перед Мойсеєм і погодився жити в шатрі посеред пустелі, щоб бути поряд зі своїм народом. З першого розділу книги Буття на всьому протязі Старого Завіту ми постійно бачимо, що Бог хоче відкритися людям, бажає, щоб його впізнали. Старий Заповіт – це найповніше оповідання про те, як виглядає Бог. Святий Василій Великий помітив, що мозги наші більше не пристосовані для поваги і преклоніння. Навіть самі ці слова звучать дещо старомодно, причому саме в тій мірі, якій ми відхилилися від вірного розуміння образу Божого, зафіксованого в Старому Завіті. Ми вже не в змозі ні прийняти цей образ, ні обґрунтовано відкинути його. Бог став для нас чужим і таємничим іншим, а не тим Богом, який здавався нам таким передбачуваним. Цьому Богові ніхто не може указувати, що йому робити, а саме про це Господь гнівно і грізно каже Йову. Я готовий визнати, що при слуханні Чи Старого Завіту, ми стикаємося із такими проблемами, які я вважав за краще помовчати. На всьому протязі цієї книги мені доведеться боротися з самим собою, щоб прийняти неспотворений образ Божий. Отже, бач добрість і суворість Божу, писав Павло християнам, що жили у Римі. Я бажав за краще думати тільки про милосердя Боже. Але тоді я зведу власний образ Божий, а не той, який сам Бог бажає відкрити нам. Не можу ж я міркувати про Бога, не прислухаючись до того, що Бог сам каже про себе. Ми дуже по-різному уявляємо Бога. Хто він? Умілий годинникар, що налаштовує механізм Всесвіту, а потім іде на задній план і надає цьому механізму працювати самостійно. Чи Бог дбайливий батько, що тримає у своїх долонях не лише світ, але й кожну людину? Найбільш важливим завданням я вважаю реконструкцію справжнього уявлення про Бога. Ми неминуче переносимо на Бога ті почуття і образи, які викликають нас наші батьки. Багатьох виникають серйозні розбіжності з Богом, бо, наприклад, його батько був покидьком, безвідповідальною людиною, яку діти цікавили значно менше, ніж крек, крекет і пиво. А знаєте цю історію про пияка, коли син каже до тата, горілка подорожчала, ти, напевно, будеш менше пити. Ні, синочку, каже, ти будеш менше їсти. Багато пройшли е, святих отців навіть через довгу й тяжку внутрішню боротьбу, перш ніж могли позбутися нав'язливого уявлення про свого батька, людину різку, поривчасту, що вдавалася до цитат з Цицерона, коли вимагалося напоумити підлітків синів. Святий Василій каже, що смерть його матері була подібна до загибелі Атлантиди. Він ледве уцілів на одному з крихітних островців. В приватній школі він потрапив у руки жорстокого учителя, який пізніше був визнаний психічно хворою людиною. Щоби набути любові до Бога, слід було спершу здолати образ, що склався у нього за подобою до його перших наставників. Старий Завіт іменує Бога Отцем, але цей Отець разюче відрізняється від багатьох наших батьків. Бог з'являється тут не лише левом, але і ягням, не лише орлом, але і квочкою, царем, одночасно рабом, суддею, в той же час пастирем. Ледве нам здається, що ми вже уловили суть, як Старий Завіт представляє нам абсолютно інше зображення Бога – ремісника, цирульника, виноградаря.
Немов безупинний барабанний дріб із сторінок Старого Завіту виходить звістка. Світ обертається навколо Господа, а не навколо нас. У культуру древніх євреїв було імплементовано безліч обрядів і правил, що нагадували їм про це. Вони присвячували своїх первістків, первістки своїх стад Богові, носили невеликі сувої з записами закону на голові й на зап'ястя, вішали особливі знаки на двері свого будинку. По сотні раз на день вимовляли благословення, навіть носили особливу зачіску і особливий одяг. Віруючий юдей не міг і години, а тим більше цілий день прожити, не наткнувшись на нагадування про те, що він живе у світі, що належить Богові. Єврейський календар був повний такими подіями, як Пасха і День спокутування, які мали не менше значення, ніж річний або місячний цикл. Євреї вірили, що світ належить Богові і що людське життя священне. Просто кажучи, вони належать Богові, і тільки Бог може ним розпоряджатися. А як бачимо зараз у нас, мати має право вирішувати, що їй робити з дитиною. Може розпоряджатися життям іншої людини. Це старозавітнє переконання звучить украй несучасно сьогодні. Хіба Декларація незалежності не затверджує наше право на життя, свободу і прагнення на щастя? Ми протестуємо проти будь-якого посягання на наші особисті права і проти всяких спроб визначити якісь межі, які могли б утруднити наш особистий простір. У секуляризованому, високотехнологічному суспільстві ми можемо тижнями існувати і ні на секунду не замислюючись про те, що світ належить Богу. Я пригадую одну проповідь, яку я почув, коли був у семінарії. Там один професор вибрав тему проповіді третю заповідь. Не взивай імені Господа Бога твого надаремно. Зазвичай ми надаємо цій заповідь досить важкий сенс. Вона забороняє божбу, сказав професор, і далі, розширюючи тлумачення, стверджував, що ця заповідь означає вимогу не жити так, немов Бога не існує. Або іншими словами, завжди жити у свідомості присутності Божої. Чим глибше я вдумаюся в цю заповідь, в її старозавітньому контексті, з тим більшим переконанням визнаю правоту цього професора. А ключ до цієї свідомості і життя відповідно до нього ми знаходимо у великій спадщині єврейського народу, Старому Завіті. Я не пропоную повертатися до пейсів, талесу, заборони на свинину і деякі морепродукти. Проте я впевнений, що ми повинні багато чому навчитися у народу, чиє повсякденне життя було так тісно пов'язане з Богом.
Коли ми зі свого часу озираємося на заповіт, укладений між Богом і древніми євреями, нас у першу чергу вражає його суворість, а також довільність або надмірність, на наш погляд, деяких приписів. Проте самі євреї нічого подібного не відчували. Мало хто з них просив Бога зняти харчові заборони або звільнити їх від частини релігійних обов'язків. Здається, вони були навіть задоволені тим, що їх Бог, на відміну від язичницьких богів сусідніх народів, побажав дати їм такі конкретні вказівки. Як всякий закоханий, Бог бажав взаємності. Усі заповіді, отримані євреями, виникають з однієї єдиної вимоги – любити Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всією силою твоєю. Зрозуміло, євреї раз у раз порушували цей принцип. Але нині християни мають право іменувати три чверті Біблії Старим Завітом тільки тому, що скільки б євреї не підводили Бога, Він був вірний їм. Любов Божа знайшла новий шлях і виразила себе в Новому Завіті. Один професор дав такі нам дві поради, що натрапляє на важкі місця в Біблії. По-перше, сприймати цю книгу як любовне послання, продираючись крізь мовні, культурні та інші відмінності, не забувати про мету своєї праці, проникнути в суть, у надзвичайно важливе повідомлення від того, хто вас любить. А далі поступайте відповідно до того, що зуміли зрозуміти. На скарги, що у священному писанні стільки важких місць, на цілі книги здаються просто незбагненною загадкою. Відповідають святі отці, на подібні міркування має право тільки та людина, яка зуміла повністю застосувати до себе зрозумілі їй сторінки Біблії. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі вділяю благословенням, під ним, нажавши «Відповісти», пишете ім'я, для кого це благословення. А просто під тим коментуйте, висловлюйте свої думки. Про пальчик вверх, про пальчик вниз теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!